Олена Зеленська відзначає день народження. Що б ви побажали першій леді України?
Ой, <laughs> терпіння тільки. Тільки терпіння, бо на її життя випало дуже нелегкі часи. І як люба жінка, вона повинна триматися, бо це дуже тяжко.
Мабуть, мабуть, щоб все найкраще, що вона хоче задумати в своєму житті, і всякі мрії збулися. Ну, щоб і родина вся була рядом, ну, біля, біля неї завжди. І щоб це все закінчилося, поскоріше, ця війна, це... І всі були, всі біля своїх родин, і її теж чоловік Зеленський більш не, не в роботі був, так, а більш із родиною.
Наснаги, <laughs> в першу чергу, сил і енергії.
Терпіння побажала би, мабуть, і більше спати.
Перша леді в Україні молиться за свого мужа.
Здоров'я і миру нам всім найголовніше. І їй теж. А також, як першій леді, мудрості для нашого народу.
Скорішої перемоги, мира, побільше бути з дітками.
Здоров'я, щастя, щоб війна скоріш закінчилась з нашою перемогою.